Вітаю! Як обіцяла, продовжуємо нашу тему персонального року. Тобто дев'ятирічний цикл ми починаємо розбирати з кожного персонального року. І, звісно, початок – це одиниця. Перший персональний рік. Що можна про нього сказати? Звісно, це початок. Початок нових справ, початок нових ідей. І ми повинні це відчути. Тобто не треба поспішати. Сама енергія, вона так чи інакше почне підказувати нам, що робити, який напрямок вже заходив в наше життя. Перший персональний рік – це закладка фундамента на всі 9 років. Тобто ми починаємо або продовжуємо нові напрямки вже з того, чим займаємося, або може статись зовсім нова історія. Для цього нам треба вірити в себе і, можливо, навіть взяти невеличку паузу, щоб дослухатись до себе. Як ви знаєте, я займаюся як нумерологією, так і таро. І ці два інструменти я поєдную, я їх роздивляюсь разом, для того, щоб більш детальніше роздивитись кожен напрямок. Що стосовно першого року, ми повинні пам'ятати, що ми в нього входимо після вже 9 років відпрацьованих. Так стається, що інколи ми просто не маємо сили почати різко щось робити. Це не страшно, так повинно бути. Тобто тут ми закладаємо своєю енергією фундамент. Прислухаємося, які підказки дає Всесвіт, на що нам звернути увагу. Для того, щоб розуміти, наскільки це важливо, перший рік дає стільки можливостей, і нам треба обрати, чим ми будемо користуватись, що ми візьмемо на початок для того, щоб складати повноцінний, продуктивний дев'ятирічний цикл. Як виглядає перший рік, якщо я доєднаю зараз таро і буду вам на таро трошки наглядніше пояснювати. Одиниця в нас – це маг. Зверніть увагу, досить активна енергія йде, червона, але це енергія, вона внутрішня. Він все тримає начебто в своїх руках, але ще нічого не взяв в ці руки.
Тобто він все може. От ця віра повинна вас супроводжувати весь перший рік. Я все можу, все в моїх руках. Дивіться, ось тут меч, який відповідає за ментал. Ось він кубок, який відповідає за духовність, за емоції. Ось пентаклік, який відповідає за матеріальну сферу. Ось жезл відповідає за дії, за енергію. <clears throat> Тобто перший рік дає нам змогу зрозуміти, все в наших руках. Ми все можемо, ми все можемо виконати, але нам треба дочекатись відгуку, відгуку в серці, куди нам йти. Можливо, це будуть якісь підказки зовнішні, можливо, це буде внутрішній напрямок. Прислухайтесь до себе. Якщо є сили, починайте потрошку діяти, але це не значить, що ви повністю побігли і вже все перевершили. То що попереду ще 9 років. Тому не поспішаємо. Ми, бачите, статична фігура. Він стоїть, він ще не рухається, він все це обдумує. Що в нас іде ще в таро для підказки? Що в нас підказує одиниця? Туз мечів. Ви бачите? Інсайт, якесь розуміння. Це ментал, щось приходить. Туз каже вам, що у вас є шанс все це зрозуміти. Возьмете ви цей шанс чи ні, це вже від вас залежить. Але шанс дається, ментал вам дається в перший рік шанс все зрозуміти, отримати якесь ясне розуміння, куди далі рухатись. Тобто теж одиниця, шанс на розуміння. Потім у вас дається шанс туз кубків на відчуття, емоції, духовність. Вам дається шанс відчути, зрозуміти, відчути, що вам потрібно, куди вам напрямок тримати, який вектор ми закладуємо. Тобто оці одиниці, вони ще не дія, вони дають шанс, вони дають відчуття. Ментал, духовність, відчуття. Наступний в нас іде жезл. Тобто ми відчули, ми зрозуміли, і нам дається шанс діяти. Тобто ми вже можемо діяти. Шанс перший рік дає і надію теж. Тобто рухатися вже можна починати.
І також дає шанс на матеріальне. Тобто ми обираємо, за що ми за земне будемо триматись, яку ідею ми будемо виконувати. Всі ці підказки запам'ятайте, будь ласка, статична фігура, яка може взяти в руки будь-що із цього, що я вам показала. І ми закладаємо фундамент. Куди ми йдемо? Тому, в кого зараз перший рік, зверніть увагу на підказки, зверніть увагу на свої відчуття, зверніть увагу, який напрямок у вас відкликається в серці. Не поспішайте, тому що перший рік – це закладка фундамента, але і фундамент можна закласти не дуже добре. Якщо можна імпульсивно щось зробити не дуже гарне, то буде така складна ситуація, коли ви з нею будете розбиратися всі 9 років. Воно нікому не потрібно. Тому дуже обережно, з відчуттям, з розумінням, крок за кроком, в першому році краще не поспішати. Віра в себе, можливості свої. Все це вивчаємо, вивчаємо, що ми вже маємо, який ми досвід маємо. Заглядуємо в дев'ятий рік попередній, що від нас пішло. Те, що пішло в дев'ятому році, ми не перетягуємо в перший. Тобто це вже чистка пройшла. В першому році ми починаємо рухатись з тим, що в нас є, і що якісь іще йдуть підказки. Можливо, їх не буде дуже багато, але вони будуть відчутні. І на це звертайте увагу, тому що все ж таки від фундамента буде залежить повністю всі 9 років. Буває так, що дуже яскравий початок. Це вагітність, народження дитини, отримання сім'ї, якесь підвищення на роботі, переїзд в якусь країну. Тобто буває таке, що дуже чітко і ясно вас переносять в наступний дев'ятирічний цикл. Але так відбувається не завжди. <clears throat> Це може за життя бути один, ну, може два рази. Постійно це дуже обережно, ми прислухаємося, нам дають можливість обрати те, що нам найбільше підійде. Нас вчать відчувати і довіряти собі. І оці два поєднання в першому році, ментал і духовність, вони повинні дуже-дуже гармонювати один з одним. Коли ви відчуєте і вам сподобається те, що ви відчули, значить, те треба робити. Це ваш шлях. А за цим прийде і дія, і матеріальне. Ви ж розумієте, там, де є матеріальне, це підказка, що ми рухаємося правильним шляхом. Тож давайте обережніше підходити до цих можливостей персонального року, але пам'ятайте, що це все ж таки вторинна енергія, це вторинна нумерологічна підказка. Основні ваші вібрації рахуються по вашій даті народження і зовсім іншим шляхом. Тобто дуже багато є нюансів, які вам потрібно про себе знати, і вони будуть вам корисні. Тож чекаю на свої консультації, рада буду вам допомогти, роздивитись всі ваші можливості, всі ваші таланти, всі ваші якісь проблеми. Все це можна розбирати, поєднавши нумерологію і таро, багато-багато можливостей. Я вам це обіцяю. Чекаю вас на консультації і сподіваюсь, це відео вам теж сподобалось і чекаємо на наступне. Наступний у нас буде другий рік. До побачення всім, па-па!